Давай.
Чекай, чому воно не знімає? А, знімає, все добре. Поклади драбину ближче.
Так, куди
Та не лізь,
Не треба було розкладати, так її просто боком постав.
Давай, давай так. Пробуй.
Ну так, отак постав. Так.
Пробуй, пробуй так, на то стати. Я тримаю.
Він знає, як ліз. А де черевики?
Що землі не впадеш.
Взуття де?
Тримай, тримай драбину.
Давай, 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 давай.
Я тут, блядь, впало, я один став зараз тут.
Ну.
Клади другу ногу.
Наш ти голову надів?
Та короче, мені не треба, в мене мама, блядь, трошки зручно, що я казала, що бачила мене.
Та то ніхто в інтернет не викладати не буде.
Мені це інтернет.
О, давай, давай, давай. Нічого не зламай. Давай, давай.
О,
Блядь, я казав, забери ту драбину.
спокійно.
Що ти, що ти там забрав?
Казав, забери драбину.
Скелолаз.
Там хочу дістати связь свою.
Горнолаз. Связь зараз дістанете.
А що ви робите?
Спокійно.
Та
Стійте на місці, де стоїте.
Добре, ну, що?